Отже, шановні студенти, робочою програмою з дисципліни фінанси бізнесу передбачено виконання індивідуального завдання самостійної роботи, оцінка кредитоспроможності підприємства. В рамках цього завдання, ну, з огляду на досить, ну, не то щоб дуже великий, але певного обсягу завдання, це потребує певної роботи, ви можете для його виконання об'єднатися у малі групи, там, чисельністю 3-4 особи, так, щоби в групі було там 4, не менше 4-5 груп студентів, які виконують відповідно таку роботу. Робота базується, виконання роботи базується на методиці оцінки кредитоспроможності позичальника, яка розроблена Національним банком України. Це постанова Національного банку України 351. Ну, в матеріалах буде пряме посилання на неї. Вам ця робота розміщена, умова цієї роботи, і здавати ви її будете в окремій вкладці на платформі Moodle в нашому курсі. Ось. Отже, після тем, ну, їх по мірі розгляду наших, просування нашого навчального процесу, теми будуть з'являтися, і по закінченні переліку всіх тем у вас є плитка «Індивідуальна робота». Є рекомендації методичні до виконання цієї роботи. Тут вам допомогу є відеозапис про, да, якщо потрібно буде, як про алгоритм виконання цієї роботи. Ну і місце, куди ви прикріплюєте цю роботу. Орієнтовно десь 4 тижні у вас буде на її виконання.
І на одному із практичних занять, так, вже ближче до кінця семестру, але це там не останнє заняття і, в принципі, не передостаннє, бо на передостанньому модульна контрольна має бути. Ось, ну, викладачі вам повідомлять, коли вони будуть проводити цей захист, ну, десь орієнтовно після 4 тижнів від цієї, ну, від початку виконання, ну і далі там уже будуть захисти. Отже, алгоритм передбачає виконання цього роботу, що ви обираєте підприємство, яке будете досліджувати. Це довільне підприємство як за організаційно-правовою формою створення, функціонування, так і за територіальним розташуванням, за галузевим, за сферою діяльності, за видом економічної діяльності. Ось, ну і далі, уже визначившись з підприємством, важливим критерієм, що вам потрібна звітність за це підприємство за останні 3 роки, тобто 24, 23, 22 рік. Це може бути і мале підприємство, також підходить для виконання цього завдання. Ну і є декілька етапів. На першому етапі, відповідно до закону про бухгалтерський облік і фінансову звітність, ви визначаєте, до якого розміру, да, до якої категорії підприємств відноситься те, що ви будете досліджувати, до суб'єктів малого бізнесу, середнього чи великого підприємства. Критерії ми розглядали з вами, і завдання ви також подібні виконували. Другий етап, теж він такий допоміжний, підготовчий, це ну, на основі вирішення першого і другого етапів далі вже ви дає вам можливість вибрати правильну модель інтегральну для оцінки кредитоспроможності, ну, з урахуванням цих факторів. Отже, другий етап – це визначити вид економічної діяльності підприємства відповідно до КВЕДу, класифікатора видів економічної діяльності. Посилання на КВЕД ви також бачите. Ну, у фінансовій звітності цього підприємства у вас буде підказка вирішення, да, до цього питання, але прохання також зайти на КВЕД, перевірити, наскільки точно, та, все зазначено в фінансовій звітності, переконатися, ознайомитися з цим класифікатором видів економічної діяльності. Ну, І також відповідну інформацію ви відображаєте, кожен етап ви відображаєте у звіті про виконання цього роботи, і тут також показуєте, що в КВЕДі дійсно ці види діяльності названі так, як підприємство зазначило у звітності. Далі, з урахуванням того, який у вас вийшло підприємство за розміром, до якої категорії відноситься, і до КВЕДу, до виду діяльності за КВЕД, ви обираєте модель розрахунку інтегрального показника ймовірності банкрутства за таблицями 1 або 2 постанови 351 Національного банку України. Тут є ось витяг з цієї постанови, але я рекомендую все ж таки працювати з першоджерелом, тобто саме перейти на відповідну платформу, ну, наприклад, на портал rada.gov.ua і цю постанову, ну, використовувати в поточній редакції 2025 року саме з оригіналу. Ну, можливо, ось протягом цього місяця, поки ви виконуєте, будуть якісь уточнення до цієї моделі, щоб ви їх також врахували. Ну, а найголовніше – це те, що навчилися працювати з першоджерелами нормативних актів. І отже, як бачите, таблиця 1 – це моделі розрахунку інтегрального показника боржника для великого або середнього підприємства. Тобто, якщо за результатами пункту 1 у вас ну, велике або середнє підприємство, то, отже, для вас таблиця 1. Ну, а далі види економічної діяльності. Ось якщо ваше підприємство працює в сільському, лісовому господарстві чи в рибному, то ось ви використовуєте саме цю модель. Якщо в іншому виді діяльності, то, наприклад, от, добувна промисловість, переробна промисловість, будівництво, отже, тут інша модель. Якщо у вас мале підприємство, то у вас подібна таблиця, це таблиця 2, модель розрахунку інтегрального показника боржника юридичної особи для малого підприємства. Ну і теж залежно від виду діяльності обираєте модель. Наступний етап. Для визначеної моделі розрахунку інтегрального показника розраховуються необхідні для моделі фінансові показники відповідно до формул, визначених в таблиці 3.
Отже, ось ваша модель. Тут є відповідні, як ви бачите, показники X2, X5, X8, X9. Ну, в кожній моделі свій набір показників. І відповідно, щоб їх визначити, ви визначаєте ці показники К і Т. Для їх розрахунку використовується таблиця 3. Ось, і ось оці показники тут наведені. К просто, да, без буквочки М це для великих підприємств, МК для малих підприємств. І ось формули для розрахунку. Теж зверніть увагу, що окремо, ну, там є певні нюанси в фінансовій звітності малих підприємств, вони не всі види фінансової звітності зобов'язані заповнювати, складати. Відповідно, у них, ну, для деяких показників різниця, ну, є певна різниця в розрахунку. Тому ви використовуєте з урахуванням, це у вас велике чи мале підприємство, відповідні моделі. Тут прямі посилання на форми звітності. F1 – це форма 1, тобто баланс. І ось оцей цифри, там 1125 – це код рядка. Ну, буквочка М, 1М, це означає, що для малого підприємства. Як тут ви бачите, форма 1, просто форма 1. І рядок 125, ну, тобто в чисельнику, так, рядок 125 плюс рядок 11100, 1100 плюс рядок 1110 плюс рядок 1165. <coughs> Ну і в знаменнику, відповідно, цей. Тобто всі формули є, ви проводите відповідні розрахунки за ось для всіх коефіцієнтів. Це не означає, що у вас в моделі будуть всі коефіцієнти. Як ви звернули увагу, там певний набір коефіцієнтів тільки є. Ну, далеко не всі. Тобто для кожного виду економічної діяльності свій набір коефіцієнтів. Зазвичай там 5, 6, 7 максимум. На четвертому етапі ви проводите розрахунок цих показників за формулами. На п'ятому етапі підставляєте розраховані фінансові показники у модель в інтегральну.
Ось оцей показник Z рахуєте за цією моделлю, з урахуванням ось у вас вже будуть всі значення оцих показників. Да, от ви порахували коефіцієнт К2, дивитесь, в якому діапазоні він знаходиться, ось у вас процентне число і, відповідно, яке значення X2 для моделі. Ось. Тобто, якщо у вас показник вийшов в 80,81, да, ну, в діапазоні від 80,81 до 111,94, значить, значення x2 у вас мінус 0,1756. Отже, от сюди ви підставляєте оце значення x. Порахували коефіцієнт Z, тобто виконали вже п'ятий етап. І на основі значення показника Z, розрахованого для моделі, ви визначаєте клас позичальника юридичної особи, ну, відповідно до діапазонів значень, які наведені в таблиці 4 і 5. Все це є, ще раз кажу, в першоджерелі, і рекомендую саме там. Це я для зручності, щоб вам швидше показати, ну, використав ось цей витяг. Отже, <clears throat> значення показника Z з урахуванням виду діяльності, так, ось і ви дивитесь, до якого класу відноситься ну, це підприємство. Ну, окрема таблиця для великого і середнього підприємства і п'ята таблиця так само для малого підприємства. І сьомий етап. Відповідно до діапазону значень коефіцієнта ймовірності банкрутства, коефіцієнт PD, який ви ось визначили, <clears throat> визначити ймовірність дефолту компанії. І ось у вас є додаток, останній додаток, таблиця 1 додатку 9. Ось, залежно від значення попереднього, да, клас боржника, який у вас вийшов, і з урахуванням видів економічної діяльності ви визначаєте ймовірність банкрутства підприємства. Розрахунки, всі ці, да, оці розрахунки, про які я щойно говорив, потрібно проводити за 3 роки.
І прослідкувати і в динаміці. Ну, з урахуванням того, що у вас в моделі є ряд оцих показників, то відповідно це основні фактори, які впливають на кредитоспроможність підприємств у тих видах економічної діяльності, в якому будуть працювати, в якому функціонують підприємства, які ви досліджуєте. Ну, відповідно, також прослідкувати в процесі дослідження потрібно, як змінюється кожен із цих факторів протягом цього періоду, ну і який з них там найбільший справляє позитивний, негативний вплив на оцінку ймовірності банкрутства, на ймовірність банкрутства компанії. В висновку щодо виконання роботи ви обов'язково повинні обґрунтувати думку, рекомендацію кредитному комітету фінансової установи, банку, наприклад, чи за цим критерієм слід ну, можна підприємству видати кредит, ну, з позиції, що воно зможе його обслуговувати і повернути. Які у вас звітні документи? Значить, звітний документ у вас має бути, це, що я вам нічого не показую? А, чи показую? Чого ви мовчите?
Не показуєте.
А чого ж ви мовчите?
Та я думала, може, у мене щось там не показує. Ви не показуєте, але кажете, бачите, бачите.
Ну, то бо я <laughs> мав його показувати, ну, погано. Ну, добре. Отже, коротко ще раз. Ось етапи. От, відповідно, таблиця для вибору моделі, залежно від того, та, ось ви визначили велике чи мале, визначили вид економічної діяльності. У цій таблиці 1 для великого і середнього обираєте модель залежно від виду діяльності. В моделі ось є показники там X, ну, кожному буде свій X, X2, X5, X8. Для їх розрахунку відповідні фінансові показники розраховуються. Ці показники у таблиці 3. Ось таблиця 3.
Відповідні показники М, буква М для малого, як я казав. І ось формула з посиланням на конкретні рядки фінансової звітності. Порахували необхідні вам коефіцієнти, не всі, а тільки ті, що для моделі. І за таблицею 1 дивитеся, ось у вас там коефіцієнт К2. Значить, залежно від того, яке в нього значення, значення Х2 для моделі, ось у вас в останньому стовпчику наведено. І ви сюди підставили. Порахували всі ось ці коефіцієнти X, порахували значення моделі Z. Залежно від значення моделі Z, за даними таблиці 4 або 5, 4 для великого і середнього підприємства, 5 для малого, тобто відповідний вид економічної діяльності, значення показника Z визначили клас позичальника. Ну, так само для малого підприємства. З урахуванням цього класу позичальника на наступному етапі за таблицею 1 додатку 9, теж з урахуванням виду економічної діяльності визначаєте ймовірність банкрутства. Ось у вас ця таблиця вам допоможе. Ось вид діяльності, значення коефіцієнта і клас позичальника, який ви на попередньому етапі визначили. Ну, ймовірність банкрутства ось, відповідно, да, 0,1 або 0,12, ну, тобто 10-12%. Ну і робите висновок про ще раз дослідження за 3 роки в динаміці, тобто все це. Звітні документи у вас. Це аналітична записка про хід виконання і результати з висновками, да, з аналітичним описом отриманих результатів. І другий документ – це екселівський файл, в якому є на різних вкладках фінансова звітність компанії, тобто вихідні дані, але не фото, а реальні дані з цим. Ну і на наступних вкладках ви розраховуєте ось ці всі коефіцієнти з прямим посиланням в Excel на дані фінансової звітності. Тобто, якщо у вас ось в показник К9 в моделі є, значить, для його розрахунку ви на тій вкладці, де фінансова звітність, має бути взята число з ячейки, в якій рядок 21.9 форми 2, да, і там всі інші. Тобто всі формули повинні бути живі в екселівському файлі. І Ну, відповідно, якщо ви на них наводите курсор, то показує, де взяті дані, і одразу видно правильність розрахунку цих показників. Тобто два звітних документи ви прикріплюєте. Захист. Захист відбувається, да, на одному із занять під час, ну, за розкладом. Студенти представляють свої роботи в групах. Ну, як я кажу, що так, щоб протягом пари ми встигли розглянути, то це повинно бути десь 4 або 5 груп студентів, які представляють свою роботу. Спробуємо організувати так, що під час захисту в нас буде відібране журі, там викладач, і він собі ще візьме декількох студентів, да, які будуть під час цього захисту брати участь в оцінюванні представлених робіт, ну, в частині обґрунтованості висновків і рекомендацій стосовно можливості надання кредиту компанії, ну, з урахуванням динаміки оцінки її кредитоспроможності, а саме з ймовірності банкрутства. Це один з елементів оцінки кредитоспроможності, не єдиний. Банки враховують інші, але ми можемо лише цей зробити на основі публічної звітності. Там інформація про заставу, яка є в компанії, поручителів, гарантії, які вони можуть отримати від інших. Ну, на жаль, це не публічна інформація, ми її не можемо використовувати. А в реальній практиці, крім ось цього етапу обов'язкового оцінки ймовірності банкрутства, звісно, що враховуються і перелічені вище мною критерії. Ну і, звісно, ще, що мова буде йти про те, що відповідати на запитання там викладач і ця група журі буде не, ну, враховувати те, що вся команда бере участь в представленні і в відповідях на запитання. Ну, тому прохання, да, мати це на увазі, і якщо хтось із учасників команди там, да, в процесі відповідей буде ну, скажімо так, передавати слово при запитанні до команди і до нього конкретно комусь іншому, ну, тоді там буде певна диференціація оцінок в межах команди за виконання роботи.
Ну і, звісно, прохання зазначати лише реальних учасників команди, реальних виконавців, не приписуючи нікого, ну, просто так, аби числився, бо залишився без команди. Хто не, це в нього завжди буде можливість самостійно там чи об'єднатися таким, хто не брав участі, і виконати, і потім там в індивідуальному порядку представити ці роботи. Хто навчається асинхронно дистанційно, також цю роботу виконує. Про захист таких, ну, ними цих робіт викладач повідомить, коли такий буде організований для тих студентів також. Ну, власне, в мене з цього приводу все. Якщо є запитання, то задавайте.